Всім привіт! На зв'язку магазин Kupit-snus. І сьогодні ми поговоримо про справжню сенсацію у світі безтютюнового снюсу – нову лінійку Stellar. Це не просто снюс, а поєднання міцності, якості та комфорту, яке вже підкорило наших клієнтів. Stellar – це преміум-продукт для справжніх цінителів. Кожен пакетик містить вражаючі сто п'ятдесят міліграмів нікотину, що робить його одним з найміцніших варіантів на ринку. Завдяки м'якому матеріалу та зручній формі ці пакетики ідеально прилягають до ясен, не викликаючи жодного дискомфорту. Словом, це максимальний комфорт у поєднанні з максимальною міцністю. Серед смаків свіжа м'ята, тропічний мікс, соковита вишня кола, яблуко з м'ятою, ягідний мікс, цитрусові, кокос із м'ятою, полуниця малина та багато інших. М'ята – це класика, яка ніколи не підведе. Чистий, освіжаючий смак з приємним холодком, що чудово бадьорить і освіжає. Ідеально для шанувальників мінімалізму. Вишня-кола – оригінальне поєднання солодкого аромату коли з легкою кислинкою вишні. Ідеальний вибір для тих, хто любить експериментувати зі смаками. Stellar – це не просто снюс, це ваш новий рівень задоволення. Обираючи будь-який з смаків, ви гарантовано отримаєте преміальну якість, комфорт і неймовірну міцність. А ще виробник обіцяє регулярно оновлювати дизайн і додавати нові унікальні смаки. Це лише початок. Замовляйте Stellar вже сьогодні у нашому магазині «Kupit-snus» і відкрийте для себе новий стандарт безтютюнового снюсу. Посилання на замовлення в описі. Підписуйтеся на наш канал та залишайтеся з нами для нових оглядів. До зустрічі!